Спорт одяг сорту Екстра десять кілограмчиків. Дивимося, які у нас тут є модельки. Наповнення світшотики, зіпочки, спортивні штани. Попадаються бренди в таких кульочках. Гляньте, які тут класні та стильні модельки. Розміри абсолютно різні. Гляньте, яка краса. Для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram. Ось такі спортивки класні, стильні. Дивимось далі. Зіпочка. Гляньте, яка класна, який колір насичений. Знову спортивки, класні в синьому кольорі. Світшотик, худі. Не знаю, як правильно. Дуже класна стильна моделька. Гляньте. Цей лотик дуже класний. Ось такий спортивний одяг. Ще одна зіпочка. Вау! Тут як жіночі модельки, так і чоловічі. Лосінки бачимо класні, легенькі, на високій посадочці. Знову зіпка легесенька. Здається, був костюм. Тому що схожі штани, але це не точно. В будь-якому випадку можна собі класно комбінувати. Ще одні спортивки. Показую вам абсолютно весь лотик до кінця. Маєте собі наглядний приклад, як буде виглядати це на вішачку. Речі дуже класні. Дивимось далі. Знову лосінки жіночі класні. Вони, до речі, всередині утеплені. Ось така ще одна зіпка, я підглянула, розмір Елька. Штанішки. Класні, стильні. Світшотик. І показую останні позиції, які залишились у лотику. Це ось такий класний колір бордо. Худі в білому кольорі класний. І зіпочка. Все, лотик показано до кінця. А я нагадаю, що для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, тобто на Viber або Telegram.